Біблія, Старий Завіт, Друга книга Самуїла або Друга книга Царств, розділ 23. І це останні слова Давида, промова Давида, Єсеєвого сина, висловлювання високопоставленого Богом мужа, помазаника Бога Якова і солодкого співця Ізраїлю. Дух Господній говорить у мені, і його слово у моїх устах. Промовив Бог Ізраїлю, заговорила до мене Ізраїлева скеля. Лише той людський правитель справедливий, хто править у Божому страху. Він подібний до ранішнього світанку, коли сходить сонце безхмарного ранку. Від його променів після дощу з землі пробивається трава. Хіба не так з моїм домом у Бога? Адже він уклав зі мною вічний заповіт, досконало впорядкований і для всіх часів застережений, оскільки він усе моє спасіння і виконання усіх моїх бажань, тоді як усі негідники відкинуті, як тернина, яку неможливо взяти в руки, хіба що озброївшись чимось залізним або ратищем списа, такі згорять у вогні там, де вони є. А ось імена витязів, героїв Давида. Йошев Башевет, Техкоменієць, найперший з трьох, він же Адіно, Еценієць, який направив свого списа проти 8 сотень ворогів і знищив усіх за один раз. За ними йде Елеазар, син Додо й онук Ахохі, один з трьох витязів, котрі були з Давидом, коли глузуючі филистимці викликали їх на битву. Тоді ізраїльтяни відступили. Але Елеазар залишився і бив филистимців так, що аж заніміла його рука, іначе прилипла до меча, так, що не розгиналися пальці його руки. Того дня Господь подарував велику перемогу. За його прикладом, пізніше військо повернулось, але тільки для того, щоб зібрати здобич. Наступним був гарарієць Шамма, син Агея. Одного разу филистимці зібрались в Лехі, де була ділянка поля, засіяна сочевицею. Коли ж ізраїльське військо втекло від филистимців, Шамма став посеред ділянки, врятував її, побивши филистимців. Господь тоді подарував велику перемогу. Стосовно цих трьох з 30 воєначальників, то одного разу під час жнив вони прийшли до Давида в Адуламську печеру, коли филистимські загони отаборились в Рефаїмській долині. Давид у той час перебував у фортеці, тоді як Вифлеєм був захоплений филистимською залогою. Відчуваючи спрагу, Давид сказав: «О, хто б мені дав напитись води з Вифлеємської криниці, що при брамі?»
Тоді ці три витязі прорвались крізь филистимський табір і набрали води з криниці Вифлеєма, що біля його брами. Вони зачерпнули води і принесли до Давида. Але він відмовився її пити і вилив її як жертву Господу, сказавши: «Нехай боронить мене Господь, щоб я таке вчинив, адже це кров мужів, котрі, ризикуючи життям, пішли туди», і не став її пити. Ось таке вчинили ці троє хоробрих воїнів. На чолі 30 воєначальників стояв Авішай, брат Йоава, син Церуї. Він підняв свій спис проти 300 ворогів і знищив їх. Тому й прославився разом з першими трьома. Із усіх 30 воєначальників він був найвизначнішим, тому й став головнокомандувачем війська, але до перших трьох не досягав. Далі йде Беная, син Єгояди, з Кавцеїла, хоробрий муж, відомий численними мужніми подвигами. Він знищив двох могутніх Аріїлових синів з Моаву, а одного разу, коли випав сніг, він спустився в глибокий рів, де був лев, і вбив його. Крім того, він убив велетня єгиптянина. В руці цього славного мужа єгиптянина був спис, а Беная вийшов на нього з палицею, але він вирвав списа з рук єгиптянина і його власним списом убив його. Це подвиги Бенаї, сина Єгоїди. Він також був у повазі серед 30 лицарів. Він навіть був шанований більше 30, проте з трьома першими зрівнятись не міг. Саме його Давид поставив начальником своєї особистої охорони. В числі тих 30 був також Асаїл, брат Йоава, та Елханан, син Дода з Вифлеєма, Шамма, Хародієць та Еліка, також хародієць, Хелец, Палтієць та Іра, Ікешів син, Такоєць, Авіазер, Анатотець і Мевунай, Хушатієць, Цалмон, Ахохієць і Магарай, Нетофатієць, Хелев, син Баани, Нетофатієць та Ітай, Ріваїв син з Гіви, Веніямінець, Беная, Піратонієць та Гідай з Нахале Гааша, Аві Алвон, Араватієць і Азмавет, Бахурімець, Еліягба, Шалвонієць, Яшемові сини Йонатан і Шама, Герарійці, Ахіям, син Шерара, також Гарарієць, Еліфалет, Ахазбаїв син з Маахи та Еліям, син Ахітофела, Гелонієць, Хацрай, Кармелієць і Парай, Арбієць, Ігал, Натанів син із Сови, та Баній, Гадієць, Целек, Амонієць та Нахарай, Бееротієць, зброєносець Йоава, сина Церуї, Іра, Їтрієць та Гареб, також Їтрієць, нарешті Урія, Хетеєць, усіх разом 37. Розділ 24. Знову запалав Господній гнів на Ізраїль, спонукаючи проти нього Давида і закликаючи: «Іди і перерахуй Ізраїль та Юду». Тоді цар сказав Йоаву, воєначальнику всього війська, що був при ньому: «Пройди через усі Ізраїлеві племена від Дана і до Вірсавії, зроби перепис населення, аби я знав загальну чисельність народу». Але Йоав сказав цареві: «Нехай Господь твій Бог додасть до народу ще стільки, скільки їх є, і намножить їх стократно, і нехай очі мого володаря царя це побачать. Але для чого мій володар цар забажав цього?» Проте слово царя переважило докази Йоава, підтримані також іншими воєначальниками, тому Йоав разом з воєначальниками вирушив в ім'я царя провадити перепис ізраїльського народу. Вони переправились через Йордан і розташувались в Ароері з південного боку міста, що лежить у долині Гад, після чого перейшли до Язера. Потім пішли до Гілеаду і в край Тахтім-Ходжі, далі подались до Дан-Яана та в околиці Сидона. Вони прибули до Тирської фортеці і обійшли всі міста гівійців та ханаанців. Звідти вирушили на південь Юдеї аж до самої Вірсавії. Таким чином вони обійшли всю країну, і через 9 місяців і 20 днів вони повернулись у Єрусалим. Тож Йоав подав цареві результати перепису населення. В Ізраїлі виявилось 800 тисяч чоловіків, здатних володіти мечем, а в Юдеї було 500 тисяч боєздатних мужів. Але після того, як Давид зробив перепис народу, він відчув внутрішню сердечну тривогу. Тому Давид сказав Господу: «Я тяжко згрішив тим, що зробив таке. І тепер, Господи, прости гріх Твого слуги, адже я вчинив дуже нерозумно». І коли Давид встав наступного ранку, було Господнє слово до пророка Гада, Давидового провидця, такого змісту: «Піди й скажи Давидові, що говорить Господь. Пропоную на твій розсуд три лиха, вибери одне з них, і я вчиню за твоїм бажанням».
Отже, Гад прийшов до Давида і розповів йому про все, сказавши: «Обирай, чи має настати в твоїй країні 7 років голоду, чи волієш 3 місяці втікати від своїх ворогів, які переслідуватимуть тебе, чи буде 3 дні моровиці в твоїй країні. Тож подумай і вирішуй, що маю відповісти тому, хто мене послав». І Давид промовив до Гада: «Мені дуже важко, але краще вже потрапити в руки Господа, оскільки його милосердя дуже велике, в руки ж людей не бажаю попадати». Тож Господь послав на Ізраїль моровицю від самого ранку аж до призначеного часу. Тож померло людей від Дана й до Вірсавії 70 тисяч чоловік. Ангел смерті простягнув свою руку і в бік Єрусалима, щоб його спустошити. Але Господь змилосердився щодо подальшого лиха та сказав ангелові, який нищив народ: «Досить, опусти свою руку». В той час Господній ангел якраз перебував біля току Євусейця Аравни. Коли в той час Давид побачив ангела, котрий нищив народ, то промовив до Господа: «Це ж я згрішив, і це моя провина, а ці вівці, що вони зробили? Тож нехай твоя рука обернеться проти мене та проти родини мого батька». Того ж дня прийшов до Давида пророк Гад і сказав до нього: «Йди і споруди Господу жертовник на току Євусейця Аравни». І пішов Давид за словом Гада, зробити, як наказав Господь. Виглянувши, Аравна побачив царя з його слугами, що наближались до нього. Аравна вийшов і вклонився до лілиць перед царем. Аравна запитав: «Чому це мій володар цар завітав до свого слуги?» Давид відповів: «Я хочу купити в тебе тік, аби спорудити на ньому жертовник Господу, щоб нарешті зупинилась моровиця в народі». Аравна відповів Давидові: «Нехай мій володар цар забирає і приносить у жертву все, що йому подобається. Ось і воли на жертву всепалення, а молотильний вал і упряж для волів на дрова». Все це Аравна віддає цареві. Далі Аравна сказав царю: «Нехай Господь твій Бог прийме твою жертву». Але цар відповів Аравні: «Ні, я все-таки усе це хочу викупити в тебе за гроші. Не буду ж я приносити жертву всепалення Господу моєму Богові, яка мені нічого не коштує». Отже, Давид придбав тік і волів за 50 шеклів срібла. Давид спорудив там жертовник Господу і приніс жертви всепалення та мирні жертви. Господь почув благання, змилосердився над країною, і моровиця в Ізраїлі припинилась.